Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. І так, починаємо сезон в цьому році огородний, посівний. Сьогодні вирішила посадити ось такі огірочки, городський огурчик F1. Це тепличний, балконний. Я хочу попробувати виростити його в кімнаті. Посаджу штучки 4. Дюймовочка теж балконний, кімнатний можна вирощувати, можна і в відкритому ґрунті. Також декілька штук посаджу. Він підв'язувати треба, ну, побачимо, попробую. Ну і це вже на розсаду висаджую фіалки, анютині глазки. Я показувала, я їх купляла в одному і тому ж магазині. Бачите, вже якби ця вигорівша, так що, ну, насіння минулорічні. Ну, попробую, буду висаджувати. Зараз заготовлюю землю, взяла ось такий ґрунт у мене був. Субстрат універсальний торфяний. Добавляю сюди перліт. Не шкодую. Воно, я вже казала, задержує вологу. Коли багато вологи, воно вбирає в себе вологу, коли мало вологи, воно віддає із себе вже вологу. Тому всі лишні, які де ось, бачите, як щось не зрозуміли. Коротше, те, що не рихле, якісь кусочки, якісь грудочки, палички, все винімаємо. Ну і продовжуємо далі. Ось приготувала вже, насипала ґрунт. Ось такі коробочки я із всяких пирожних, всякі тортики не викидаю, іноді купляю готові. І в них висаджую розсаду. Зразу готовий парничок. Відкриваю анютині глазки. Що у нас тут? Не густо, ось трошки є, але розкидаю так рівномірно по землі. Так, всі. Наче все. Тепер поливаємо з пульверизатора. Гарно промочуємо землю.
Так. Тепер тонесеньким-тонесеньким шаром присипаємо. Геть тоненько, чуть-чуть. Добре, коли просіяна земля, але це така земля, що сіяться не буде. Все одно якісь грудочки получаються. Але так. І легенько-легенько, дуже легенько, прямо тільки-тільки доторкнувшись, приминаю і ще раз побризгаю. Які не прикрилися, я думаю, все одно за землю схватяться. Ну, але трошки, щоб було. Все. Накриваю, застібаю тут і ось прикріпила бірочку, і буде видно, що це в мене. І залишаю тут в мене тепло в теплому місці. Тепер приготувала стаканчики такі маленькі, 100-грамові. Ось на дно поклала туалетний папір, бо тут дирочки є. Ось у мене понадрізані такі. Щоб не просипалась земля, коли поливаєш. І ось набираю десь пів стаканчика, тому що зараз освітлення, ну, ще не дуже гарне, і тому вони, ну, дуже часто витягується розсада. І огірки, як знаєте, не люблять пересаджування, тому огірки взагалі, ну, найкраще це перевалювання. Ну і помідори також. Тому я набираю не повні стаканчики, вони коли почнуть витягуватися, я буду трошки підсипати. Значить, огірки, ось дивіться, ще пишуть, що вони ті невиносливі, тому я надіюся, що в хаті, ну, буде їм комфортно, тим більше я трошки підсвічую, коли світло є, то потрошки підсвічую. Пишуть, що 10 насінин, насінини оброблені. Ще одна. 2, 4, 6, 8, 10. Не надурили. Так, значить, ложимо по одній зернинці, не буду ложити по дві. Зійде, зійде, не зійде, не зійде, так і буде. 5 зернин висаджую. 3, 4, 5. Решта в пакетик, може, пізніше посаджу. Побачу, що вони собою будуть, ну, як вони підуть. І то їх можна в відкритому ґрунті садити. Я їх спочатку купляла і для таких, і для таких цілей. І ось можна полити зразу.
І не буду кожен показувати, ось опалила. І присипаю теж небагато, чуть-чуть, буквально пів сантиметра земелькою. Я ж кажу, потім прийдеться ще, може, підсипати, тому і знову поливаю. І також так само роблю з помідорами. Пульверизатор поганий, бризає, щось не можу знайти. Зараз зима, та й такі речі не продають. І ось помідори тут багатенько насіння. То помідори, мабуть, посаджу все-таки по дві штучки. Це не так. Зараз у мене десь пінцет був, щоб зручніше було. Посаджу. Помідори це не страшно, їх можна і розсаджувати, вони пересадку переносять добре. Ложу по дві зернини, може, яка не зійде. Помідори не оброблені. О, це тут грудочка якась. Отак. По дві на відстані невеличкій одна від другої, щоб коли пустять коріння, щоб вони не переплітались дуже, тому що теж не рекомендується їх сильно травмувати, хоча, ну, пікірують і прищіпують корінчики, щоб корнєва система йшла вширь. Ось так. Також 5 стаканчиків саджу. Я думаю, мені вистачить. Якщо дасть Бог врожаю, то для себе, як кажуть, вистачить. Також полити гарненько. І також присипати трошки землею. Теж чуть-чуть, небагато. По необхідності можна буде тоді ще додати. Трошки замазався в землю, ну нічого, це нічого страшного. Ну і так ось зараз всі посаджу і покажу, що я далі роблю. Ну от, посадила всі, попідписувала, ось бірочки поцепляла, помідори, огірки, щоб знати, де що. Ось у мене є такі тортівниці. Я вже колись показувала, їмо тортики не викидаємо. І ось всі посаджені помідорчики і огурчики складаємо в тортівницю. Складаємо поближче до центра, щоб закрилася кришечка гарно.
Так. Так. Бо одного разу садила петунію, восени пікірувала, почала, так подивилась, вроді влазять всі стаканчики, а коли почала закривати, то кришка не приставала, не закривалася. Тому концентруємо поближче до центра і накриваємо. О, дивіться, як гарно все у нас вийшло. Ось такий парничок накрила плотненько. Такий парничок у нас вийшов. Значить, час від часу буду відкривати, провітрювати. Сходять насіння огірків, помідорів десь на протязі неділі мають зійти. Помідори, мені здається, трошки раніше, там 3-4 дня і зійдуть, помідори, огірки, може, трошки довше. Ну, взагалі, будемо наблюдати і побачимо. Довжні на протязі неділі зійти. Анютині глазки скільки сходять, я не знаю. Мабуть, трошки довше. Ну, будемо спостерігати. Значить, ще хочу звернути увагу на огірки. Значить, огірки йдуть пучкові. Вони йдуть із одного міжвузля по 3-9 штук. І я скажу вам, що вони геть не маленькі. Значить, по-перше, ранні, і від сходів до плодоношення проходить 40 днів. Довжина 9-12 см, діаметр 2-2,7 см, масою 75-90 грам. Ну, це доволі таки немаленькі огірочки. Так що і тому що ті невиносливі, тому я на них і звернула увагу. Побачимо, будемо спостерігати, такі чи не такі. Будемо надіятися, що такі. І ще хочу звернути увагу на фіалочки. І це рослина йде як дворічна. Але коли зарані висаджують, то тому я її сьогодні висаджую, то вона зацвіте вже в цьому році. Коли садиться, зазвичай її висаджують восени, в кінці літа, на початку осені, то вона потім на другий рік зацвітає. Але ось таким методом розсадним вона виходить, що весною вже має цвісти. Ось таку роботу ми проробили. Ще хотіла показати вам, ось у мене цикламен, я вже показувала. Справа в тому, що вони тут в теплі, і ще бачу, що сходять деякі, он тільки-тільки он вилазять. Ці, що проростали, ну ось дивлюся, вже навіть два листочка, якби не геть розкрились, ну вже два листочка. Може, завтра попробую їх попересаджувати, і ці, які вже більшенькі, винесу в прохолодне місце, тому що світла їм, хоч я й підсвічую, коли світло є, все одно їм не вистачає цього світла. І тепло, і вони витягуються. А винесу в другу кімнату, надію, що вони не будуть витягуватися, там буде температура холодніша, ну, світло таке саме виходить.
Ну, надіюсь, що не будуть так витягуватися. Може, вже завтра буду цим займатися. Тому ось таку роботу проробили. Хочу сьогодні ще пошити, в мене є плани на сьогодні. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі, кого що цікавить. Ну, на цьому все, пока.